Вітаю, мої дорогоцінні брати і сестри. Це буде, напевно, короткий ролик, як своєрідна відповідь на запитання, яке мені задають, що ж там на рахунок закінчення війни, про яке я говорив. Дивіться, друзі мої, я, напевно, замордуюся кожному відповідати, який зараз це питання ставить і ставить мені. Я коротеньку історію нагадаю. Десь в травні місяці двадцять четвертого року я поділився з тим, яке я мав видіння від Господа у сні. Я вважаю це по сьогоднішній день видіння, яке мені Господь дав, і поділився. Там була історія така, що бачу у видіннях три величезних титани перед війною в Україні двадцять другого року, три величезних титани, які насувають на Україну, і своїми ногами вони повністю руйнують Україну, проходять від сходу до заходу всю Україну, і в кінці вони виходять з України. Після цього в мене було одне таке молитовне моє переживання, де Господь поговорив, я так вірю, з моїм серцем, і він сказав мені так от, що три титани – це насправді три роки. Я зробив таку заяву, заяву для надії людей, заяву для підбадьорення у молитві. Я, напевно, для невіруючих людей, які не в завіті з Богом, нічого не маю і не хотів би навіть з ними спілкуватись на ту тему. Бо з ними треба починати розмову, починаючи від таких тем, чи існує взагалі духовна реальність, чи є Бог і все таке. Тому я не буду нічого відповідати відносно цього. Але от моя справа з братами і сестрами у Христі, різного гатунку, добрі, злі, якісь покладисті, які мають розуміння, терпеливість і психовані. Так от, друзі мої, відповідаю. Цей ролик підписаний от таким от е, текстом «Пророче одкровення. Війна закінчиться в дві тисячі двадцять четвертого року». Якось отак. Е, любі мої, дивіться, що я зрозумів? Однозначно, люди не дивляться весь матеріал, весь ролик. Я згідний з тим, що він десь там приблизно трошки задовго, як для людей, в сорок хвилин. І я зрозумів одну річ. Люди просто читають заголовки, і їм, здається, цього досить. В цьому моєму ролику є одна, напевно, похибка, яку я допустив, якої не треба було робити. В кінці його, десь там тридцята хвилина і так далі, я, розповідаючи про суть оцього мого видіння, про моє внутрішнє переконання, яким я користуюся сам, що очікую е- кінець закінчення війни в кінці третього року цієї війни, я говорю таку річ, що я точно маю відчуття і таке моє пророче повідомлення, що війна не буде тривати довше трьох років. Запам'ятайте це, друзі мої. Це є головна суть цього відео. Війна не буде тривати більше трьох років від початку. В кінці я роблю отаке от вже моє людське припущення. Воно не є складовою частиною мого видіння, просто це моє людське припущення. Я так от сказав, що три роки можуть бути умовні три роки, вони можуть бути два роки, шість місяців, вісім, десять місяців. Що я, от моя фраза була така, це може бути неповних календарних три роки. І враховуючи те, що війна почалася в кінці лютого двадцять другого року, то, можливо, вона закінчиться за два роки і десять місяців. Тому я сказав таку фразу, і, напевно, вона була зайва, що Можливо, це відбудеться і в кінці двадцять четвертого року. І похибка полягала в тому, що я так і підписав якби цей ролик, що в кінці двадцять четвертого року слід очікувати закінчення війни. Напевно, це була похибка. Але я ще раз говорю таким от недругам, хейтерам, не хочу, щоб це були мої брати і сестри, з таким, знаєте, духом злим. Але подивіться уважніше. Якщо ви хочете мене судити, якщо хочете вже кидати каміння, то все ж таки подивіться уважніше, і ви там побачите суть цієї заяви. Згідно мого видіння, яке я побачив, я впевнений, я можу по сьогоднішній день так сказати, я впевнений, що війна закінчиться е, протягом трьох років від її початку. Тобто крайній строк очікування здійснення того, що я бачив, для мене самого це є е, найпізніший строк, це є кінець лютого двадцять п'ятого року. Я знаю, що ця моя поправка зараз, вона, напевно, нічого не буде означати для такого сорту людей, яким особливо не потрібно ні пояснення, ні дивитись от довжину цього ролика. Вони просто вчепилися до титулу і, відповідно, скажімо, вже кидають свої каміння. Тому, друзі, нічого я з тим не зроблю. Помилка, якщо була допущена, то хіба тільки в цьому одному, як цей ролик був підписаний. Але, знову ж таки, суть цього видіння – це війна не буде тривати довше трьох років. Дивіться, ще один такий от момент, який мене дійсно дивує. Момент дивує, мені здається, що вже з кожного чайника, якщо так можна сказати, з кожного чайника говорять про те в Україні, що переговори – це вже є десь оцей активний момент, вони вже відбуваються. Тому мені дивно, як можна бути глухим і сліпим на ту тему. Коли я записував цей ролик, в мене навіть було таке відчуття сильне молитовне, де мені сам Господь говорить: вже кажи людям про те, щоб мали надію і вірю, і віру про те, що горе закінчується. Тому я вірю, що я встиг записати цей ролик менш більш правильно, коли взагалі не було ніякої надії і передбачення про те, що хоч може бути якийсь намьок на те, що війна закінчиться. Але сьогодні, коли вже є приблизно третє січня двадцять п'ятого року, мені здається, знову ж таки, немає вже таких політичних новин, коли би про це не говорили. Моє чисто людське припущення, як це може бути виконане, це видіння в історичних подіях, здається, двадцятого січня буде інаугурація Трампа, і двадцять першого він обіцяв, також він обіцяв, знаєте, політик світового масштабу, що він представить світу план перемир'я між Україною і Росією, і закінчиться так звана гаряча фаза війни, як вона сьогодні от звучить у е, якби, ну, новинах в світі політики. І отож, друзі мої, можна стібатися навіть з Трампа, можна його там хейтити про те, що він сказав, він сказав. Але розумна людина, добродушна людина, людина, знаєте, ну, з практичним розумом, вона чітко розуміє, що навіть якщо це станеться через день-два після цього, тоді Трамп виконає своє зобов'язання. Що ми в цьому бачимо? Ми бачимо волю людини, яка дійсно над цим працює, і вона не бреше. В моєму випадку все гарно ство-, якби сходиться.
В двадцятого буде Трамп при інаугурації, він вступить в повні свої повноваження, коли він зможе навіть погрожувати Росії, поступатися своїми забаганками в плані переговорних своїх там замовлень. Якщо не двадцять першого, то трошки пізніше, скажімо, відбудеться от процес перемир'я між Україною і Росією. Тому я вважаю, що по сьогоднішній день, друзі мої, ніяким вже пророком я не є. Але я нічого з людьми не зроблю. Вони не хочуть дивитися відео до кінця, вони не хочуть його аналізувати. Мені сподобалося, як один братик сказав так, мені в підтримку, він каже, навіть якщо війна протриває дійсно три роки і два тижні чи місяць, для мене це все рівно буде три роки. Були претензії відносно мого запису і того стилю, як я записував. Вони казали так, чому таких слова, напевне, чому слова такої відносності є, коли я записую це відео, друзі мої, тому що я не претендую на роль пророка. Для надії людей, для їхньої молитви я поділився тим, з чим я підтримую сам себе. Я назвав це не пророцтво, а пророче откровення. Це ще одна річ, яку я просто не припустив, що люди не розуміються на духовних біблійних термінах. Є різні рівні пророчого слухання, пророчого відчуття, і потрібно дійсно бути служителем, пророком зі стажем, щоб, наприклад, сказати, це пророцтво. Пророче откровення, друзі мої, це приблизно це, що відбулося. Це моє слухання Бога, це моє відчуття для себе самого, для своєї сім'ї, для своєї церкви, що приблизно є в Божих задумах, що Господь шепче своїм святим про те, що буде відбуватися незабаром. Тому Господь шепче людським серцям. Я не знаю, в мене таке враження, хто ізригає піну зараз в ненависті, наприклад, до мене чи до інших людей, які приблизно про це говорять, що вони взагалі глухі і сліпі. Відкрийте свої очі і подивіться, вже відбуваються історичні події, вже здійсняється оцей момент, ці події закінчення цієї війни. Тому я скажу вам ось так, мені хтось пропонував, каже, закрий цей ролик, не позорся на цілий світ. Я не позорюся, тому що я ще раз кажу, я, до речі, зроблю певне виправлення завтра, після цього, коли вийде цей ролик, і я в назві пророк, якби цього пророчого откровення дещо зміню. Я напишу закінчення війни двадцять четвертого, рисочка, кінець лютого двадцять п'ятого. І, напевно, це буде вірніше відповідати суті оцієї моєї заяви пророчого откровення. Я не хочу це закривати, і я не хотів міняти, скажімо, цю назву, щоб не бути нечесним перед людьми. Хоча все одно звинувачують в тому, що я збрехав. Ну, в чому збрехав, друзі мої? Оці звинувачення не приймаю, якби в свою адресу, в своє серце. Тим більше, що це є одна моя спроба поділитися пророчими моїми відчуттями. На фоні, напевно, п'ятсот або тисячі, не знаю, скільки відео проповідей є моєго пасторського служіння в Євангельській церкві. Тому, знову ж таки, не маю я репутації пророка, щоб мене можна було аж настільки, друзі мої, судити. Ще одна дуже практична річ, якою я хочу закінчити цей мій Е, ну, проміжний ролик перед тим, як в кінці лютого двадцять п'ятого я зроблю наступний, і я думаю, що це буде розбір оцієї всієї історії по тому ролику. Е, в той час, я думаю, вже закінчиться е, оці всі події в плані війни в Україні. Але, тим не менше, поки це ще не закінчилось, друзі мої, я мушу сказати ще одне повідомлення. Дивіться, десь кілька днів тому назад там мені в коменти прийшло, ну таке просто, я би сказав, біснувате, якби повідомлення в такого приблизно характеру, якби можна було оцю людину оживити з тим текстом, яким вона говорила. Вона приблизно казала тако: де? Де закінчення війни? Ти казав, де закінчення? Не знаю, мене це торкнуло, друзі мої, на такому пасторському рівні, знаючи людей, знаючи серця. Я б, знаєте, що мені хотілося сказати? Одного боку, так по-плотськи хотілося сказати, в кишені в мене, напевно, раз. Розумієте, яке питання, таке відповідь. Але з другого боку, знаєте, що я відповів? Я відповів певну істину, яку треба також розуміти і прийняти. Я сказав такій людині: воно в вас в таємній кімнаті, воно в вас в молитовній кімнаті з Ісусом. Дивіться, про що я говорю. Напевно, не зараз, але в кінці, коли події закінчаться, в розборі цього ролику я буду говорити, напевно, про одну головну істину, надзвичайно важливу як послання до церкви. Дивіться, в Новому Завіті, в Новому Завіті, коли Господь з великою мірою пророчого откровення, з меншою мірою пророчого откровення говорить якесь своє слово в церкві, це, друзі мої, є молитовне запрошення, щоби стояти на цьому слові, вірити в нього і, саме головне, співдіяти з ним. Це означає, що потрібно, друзі мої, єднатися в молитві навколо того, що говорить Господь, якщо ми віримо, що Він це говорить. Ми бачимо в Писанні дуже багато історій про це, коли, здається, Бог державний говорить своє слово, що Він щось зробить, а потім Він цього не робить. Як добрі наміри, так і погані свої наміри. Хоча це виглядає, Бог сказав, і це пророче слово, і це повинно статися, а от, друзі мої, і не стається. Тому що люди співдіють або не співдіють з тим пророчим словом, і навіть якщо є пророче слово, може так і не вийти, друзі мої. Я не оправдовуюся, знаєте, якби наперед собі закладаючи оправдання, скажімо, що не здійснилося, бо хтось не молився. Я не про це говорю, друзі мої. Я, мені легко каятись. Це те, як я народився згори, покаявшись у своїх гріхах і отримавши вічне життя. Тому це є навик будь-якої зрілої духовної Божої людини. Щось не це, вибачитися, без проблем, любі мої. Що будуть робити ці сотні людей, якщо, наприклад, здійсниться це об'явлення, вони, які кричали, що я же пророк, виходить, вони мусять покаятися і визнати з мене пророка. Хоча, друзі мої, я вам ще раз кажу, ніякий я не пророк. Я просто є церква Божа, як і ви. І в Новому Завіті діла трошки вони інші виглядають в плані пророчого служіння.
Це не є так, як Єзекіїл і Ісая колись говорили, і більше ніхто не мав пророчого помазання. Сьогодні Дух Святий на церкві є. Так повинно бути, що він є на кожному. І раз Дух Святий є на Божих людях, вони повинні чути і бачити в дусі щось на рахунок подій свого життя і на рахунок подій їхнього народу. Я чесно поділився з тим, що я як брат, скажімо, як служитель церкві, що я бачу. І тому та людина, яка піниться в мою сторону, якщо це брат і сестра, каже, де закінчення війни? Я запитаю, як ваш брат, вас, що ти бачиш, що ти чуєш? А якщо ти глухий і сліпий, як баняк, і ти нічого не чуєш, тільки ходиш з тими каміннями, то мені тебе шкода. Тому що швидше всього людей піна йде з рота через те, що вони ніякої ціни в молитовній кімнаті своїй не платять, навіть за цю тему, яка називається закінчення війни в Україні. Я вам скажу, як виглядає паралельне моє життя і нашої церкви, які отримали через мене це пророче одкровення. Не пророцтво в стилі Ісаї, Єзекіїля, а в стилі, скажімо, Нового Завіту. Це те, як Господь промовив в Новому Завіті, яке написано в діяннях, що будуть бачити сни, коли прийде Дух Святий, будуть пророкувати юнаки і так далі. Це все написано в Новому Завіті. Так от, друзі мої, ми точно знаємо, наша церква і я особисто, я так навчаю своїх людей. Коли є Боже біблійне слово, якийсь задум Божий благословити людині, людині конче в молитві, вірі триматися цього слова, промолювати його. Якщо тим більше прийшла якась рема, особисте слово Боже в життя людини, це також не причина сидіти на дивані і просто пасивно чекати. Коли ми маємо пророчі слова Божі, і ми його очікуємо, це завжди активне очікування. Буквально це говорить посвячення в жертві молитви, щоб з'єднатися з цим пророчим словом і притягувати його до свого життя. Тому в нас в церкві неустанна молитва, і в мене кожного дня відведений час, коли я навіть маючи це пророче слово для себе самого, це я сам собі сказав, чи Бог мені сказав, я знаю навиком мого духовного життя, що потрібно стояти і очікувати в вірі, в те, щоб сили Божі, сили небесні акумулювались над Україною, щоб здійснилося так, як сказав Господь. Хто цього не розуміє, той буде сприймати пророцтво, він думає, що він правильно його сприймає, але він насправді просто вангує. Може, він не говорить ті пророцтва чи пророчі откровення, але так, як він сприймає, це все рівно, що він йде до ванги. Тому, друзі мої, ще раз я вам кажу, навіть з певним таким сварінням духовним, наскільки ви смиренні перед Господом і це спосібні почути, не вангуйте. Знову ж таки, якщо щось буде не так, терміни вийдуть за рамку кінця лютого двадцять п'ятого року з великим задоволенням для тих, кому стане легше, я скажу, вибачте мене, щось погано почув, щось погано проінтерпретував. Але все одно я особисто далі буду триматися оцього духовного життєвого принципу, тому що вже тридцять років після мого зв'язку з Господом, після мого завіту з Ним, завжди у фрагментах мого життя Мене супроводжує пророче Боже Слово, пророче одкровення, щось, що сказав мені Бог про мою сім'ю, про мою роботу, про Україну, про церкву і так далі. Я його маю, бережу в своєму серці і я його промолюю. Тому добрим людям, добрим моїм братам і сестрам, правильно зорієнтованим, я вам кажу, якщо ви маєте відчуття, що це Божий план, це Божий намір, то це буквально означає, цей місяць, який ще є, можливо, півтора місяця, посвятіть не перегляду Facebook, перегляду інтернету і таким пасивним очікуванням, що ж з того вийде, що там один чоловік сказав про закінчення війни, а будьте в єдинстві зі мною у молитві і стоїмо вірою, очікуючи того, запрошуючи Духа Святого на це пророче слово, щоб небо нам помагало, щоб колісниці Божі приходили і рухалися навколо нашої армії. Ще хочу сказати, друзі, до речі, дуже гарна порада тим людям, які з піною в роті говорять, де закінчення війни, яке ти обіцяв. Знаєте, ще де може бути, якщо ви не здібні зрозуміти суті таїнства таємної кімнати? Воно є в Т Ц К. От особисто для вас. Будь ласка, вас запрошують, вас шукають. Підіть, мобілізуйтеся і поможіть пришвидшенню закінчення війни. Тобто, бачите, є різноманітні практичні способи, як співдіяти тому, щоб закінчення війни відбулось. Одне молитовне для тих людей, хто зрілий, хто близько з Господом, а другий спосіб, або й два способи, це є військовий спосіб. Ну точно, це не є люди, знаєте, які ну просто навіть глухі і сліпі в контексті сьогоднішнього дня, де я ще раз кажу, вже з кожного чайника говорять про це, що процес переговорний йде. Я не знаю, що потрібно зробити для таких людей, але вони мене багато чого повчили от протягом цих півроку, навіть такі мої брати і сестри. Знаєте, якщо я пожну в кінці сором, отак перед Господом говорю, хай мені так буде. Мені потрібно, тому, скажімо, дойти до кінця навіть цього випробування, або утвердитись в цьому служінні і його продовжувати, або відмовитись від цього. Але я хочу сказати, друзі мої, що разом зі мною на цю лінію сороміцьких обставин встали добрих півтисячі людей, які не дочекалися ніякого кінця цього видіння, кінця мого проголошення, навіть зараз не вислухали цього ролику. Коли я своїми устами говорю, що три титани – це три роки, і вже кидають свої каміння і позоряться. Тому, друзі мої, якщо мені треба буде каятись, я покаюся. Але в кінці, якщо здійсниться це Боже видіння, я очікую п'ятсот вибачень, я очікую п'ятсот проголошень мене пророком. Любі мої, смиренні серця, смиренні духа, пробачте мені, це не моя натура, це не мій дух. Я сарказм такий маю. Не потрібно ніяких проголошень, не потрібно ніяких вибачень. Але, можливо, до якогось серця, до якоїсь душі дійде, що замість того, щоб знову ж таки пінитись, скажімо, потрібно закритися в таємній кімнаті і використати ці дні. І навіть без цього пророчого видіння використати ці дні для того, щоб бути з Господом воєдино. Тому що Ви або в армії Ісуса Навина, який бореться з амаликитянами, як ця історія була зі Старого Завіту, або ви стоїте з Мойсеєм на горі, який має видіння від Господа, і підтримуєте його руки. І це буквально означає позицію військову, духовну церкви. І ми молимося всі разом про те, щоб успіх був і благодать на військову армію сучасного нашого Ісуса Навина, якими є наші Збройні сили, друзі мої. Цей принцип працює по сьогоднішній день. Але якщо ви не воюєте в армії, і якщо ви не воюєте в таємній кімнаті, я вам скажу так от, мої друзі, дорогі, заткніться ліпше ви. Не я, а заткніться ліпше ви. Не знаю, чому таке от строге в мене послання. Я, я собі уявляю, що зараз почнеться в коментах. Я вам ще раз кажу, друзі мої, що я смирений перед Господом, так мене Господь навчив, і я залюбки запишу відео і покаюся перед вами. Я навіть не знаю так до кінця, як зібрати це покаяння, я це зроблю, нехай це буде навчальним прикладом в такому випадку, як це потрібно робити. Тому не скидаю цього відео, поправлю більш точніше ту назву, а вам пораджу, любі мої, мої добрі брати і сестри, хто в духовній боротьбі, не зважайте на це все. Дивіться, ще є час. Вчора в нас була молитва, вчора в нас була молитва. І я, не стидаючись вже цього хейту, скажу вам там, пророк, я не пророк. У мене було пророче відчуття і откровення, що ми в нашій молитовній групці наблизились майже до цього піднебесся. У мене таке відчуття було, таке видіння духовне, що ми чуть не відкрили вже ці двері, які називаються Вікно Небесне. Над Україною сьогодні є це склепіння, це прокляття війни. І зараз ця молитовна сила, молитовне зусилля церкви, воно добирається до цього якби піднебесся, щоб воно тріснуло, щоб розкрилося воно над нашою землею, щоб слава Божа пролилася. І тоді ви побачите, в дуже короткий час буде заповнюватись наш народ сяйвом Господнім. Бо зараз це час депресії, зараз це час страху, зараз це атмосфера злоби і злості. І коли люди от приблизно в такій злобі це виговорюють, я просто бачу, що вони більше під помазанням оцього демонського піднебесся, ніж під помазанням Божої слави, під помазанням Божого натхнення. І, напевно, суть пророчого духа різного гатунку – це побачити щось далі за це склепіння диявольського піднебесся, щось далі за цю злобу і за цю біль. Я згідний про це, що війна болить всіх. Я згідний, що це мордує всіх. Але саме зрілі, вони вміють тримати себе спокійними в Бозі і день і ніч, день і ніч стояти в правильній духовній позиції. Тому ще раз і ще раз я повторюю свою надію, яку я отримав від Бога сам. Я впевнений, наскільки я можу в моїй зрілості в Божій, що довше трьох років ця війна тривати не буде. Навіть більше цього я вам скажу анонсом, в мене вже є нове, наступне деяке відкриття від Господа на те, що буде в наступні роки. Я про це поділюся в кінці. Логічно, потрібно дочекатися закінчення оцієї всієї історії.
От, але я думаю, що все буде добре. Будьте благословенні, мої дорогоцінні, пробачте мене за лишній там запал навколо цієї теми, але, як то кажуть, в Писанні написано, людина людину вона точить, лице людини людське лице заточує. Тому навіть після цього переживання, за яке я не шкодую, я також став іншим. Благословляю, любі вас, надихаю вас до ще більшої молитви, тим більше, чим більше кульмінація наближається до кінця. Тепер вже не потрібно пророчих голосів, слідкуйте просто за новинами і ви побачите, що вже відбувається ця боротьба. Тому моліться ще раз і ще раз, що коли ця руська делегація приходить на ці високі переговори, щоб там не демони були, які надихають їх злобою і жадністю, щоб там були ангели Божі через вашу молитву, щоб вони паралізували їхні мозги, щоб вони, ну, схилялися серцем своїм, скажімо, побачити деяку тверезість в тому, що їм пропонують американці чи українці. Будьте благословені. Ісус є Господь. До скорої зустрічі.